Засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку, дорожнього та житлово-комунального господарства, підприємництва, бізнесу та туризму. На порядку денному у нас сім питань. Буду по черзі їх читати, правда, і зразу розглядати.
Так.
Перше — Салига Світлана Михайлівна про внесення і затвердження змін до програми житлово-комунального господарства, благоустрою та фінансової підтримки Галичводоканалу.
Доброго дня.
Добре.
До нас листом звернулося комунальне підприємство Галицької міської ради «Галичводоканал», щоб ми допомогли їм з погашенням заборгованості за використану електроенергію, в тому числі за розподіл цієї електроенергії. Відповідно, в них було на 25 рік на електроенергію поставлено 800 тисяч, ми вже їм їх дали, не вистачає ще 400 тисяч. І нам треба їм додати для погашення боргу, бо пропозиція
РЕМ.
РЕМ виключити, і не буде води.
Що, мільйон дві?
Так?
Світло, що вони чують такі? То що, вони більше води тут викачують, чи що?
Ну, ми не закриваємо їм всю потребу на початку.
Ми їм кожен, але ми кожен місяць платимо і так за світло.
А за світло що платимо гроші не будеш платити.
Так. Ну, мають борг вони 400 тисяч. Мають добавити 400 тисяч.
Добре, а з тебе підняли тарифи?
Ні.
Люди там пишуть, мають економити чи ні?
Ще не підняли. Так. Так. То що воно йде на виконком?
Але певно саме це найбільше, напевно, насоса
А?
То тарифи не для людей.
підтягують за світло, що ні?
То, але то тарифи не для людей, то для підприємств. То населення це не стосується підняття тарифів, ті, що цей.
Але то треба люди платити, бо вони платять місто, що
То суто для підприємств.
Правда, ну, дуже люди поширюють, поширюють.
І навіть не для підприємств, які наші, типа, а для підприємців підприємств.
Ага.
А для населення тариф не чіпається. Для населення ми не дозволили їм підняти тариф.
Добре, то ми мільйон 200 закриваємо всю суму позики, так?
Так, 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 так.
За рахунок міської ради. А ті, що платить населення за комунальні послуги, то що де ті гроші?
Ну, роблять ремонт, модернізацію.
Де?
Десь.
Ну десь то де?
Я не знаю, я ж не інженер водоканалу.
Ну де?
Це замкнене коло, викликати мої голови слухати, він все говорить.
А дивіться, ми його закликали сюди, коли кінець сесії був.
І толку не було.
Його треба було викликати на початку сесії, на кінці сесії. І це все не слухати. Це просто зробити таку, знаєш,
То би сесії не було, так?
Та не буде сесії, його треба окремо кликати, на якусь окрему позачергову
аби всі згоди.
Нараду, так, так.
Ну, то треба кликати і приймати рішення, а ми побалакали і розійшлися.
сесію по Галичводоканалу.
Так не буде.
Бо треба знайти якесь рішення.
Або сказати, що нема водоканалу, ставити.
Сказати, що
Я
І не кінчається.
Справа у ліцензії. Ми теж так думали вашим ходом, що справа у ліцензії, яку вони мають на водопостачання, на водовідведення.
Так.
Така ліцензія коштує, якщо б, наприклад, інше КП або приватна фірма подалися в районі зараз десь 3 мільйонів. І процедура триває майже рік, вироблення дозвільних документів, розумієте? Це ж треба мати, там, знаєте, як вони хочуть, працівників, от де і нас немає.
Ну та все, там, да, обладнання, всі мережі, все.
А що тоді буде за рік?
Воно нічого не дасть.
Добре, 3 мільйонів, але там більше боргу, ніж 3 мільйони.
Там і 12 скільки мільйонів.
Але
12 мільйонів.
Ну, ми їх реструктуризували, да, так,
суть в тому, що навіть якщо за них забрати водопостачання, борги не дінуться, розумієте?
Борги нічого не змусить. Так?
так, так.
Борги все одно будуть в Галицькій міській раді, чи з нами, чи без нас, вони будуть тут.
Нікуди вони мають дітися. Борги.
Ага.
Так.
Вони собі нічого не змінить, що ми, чи буде фірма Скринтович, чи буде фірма Вітовська,
Ми цей.
Так,
Так,
чи буде фірма
так.
оце цілком вірно.
так?
Все одно борги лишаться на нас.
І що немає ніякої розумної людини в цілому районі, що придумали вихід?
Це треба прийняти політичне рішення раз і назавжди, а не бавитися. Ну, я думаю, що майбутні вибори вирішать це питання, або ще зажмуть на що ще глубіку.
Ну, просто треба нормального керівника, який буде працювати на те, щоб звідти вийти.
Який знайде ті втрати, який зможе працювати з населенням, щоб не було боргів.
Так.
Я там працював. Там, щоб щось зробити, там повинна прийти команда.
Ну так правильно.
Там нічого вони не зробить.
Може, керівник набрав свою команду.
За що йде мова?
А що набрав там команду, там треба або під зарплату брати
Розумів, в якому напрямку рухатися.
Ну, але ж самі знаєте, що треба, щоб був керівник.
команду.
Як керівник на місці, він заставив би і юриста, і економіста, і всіх працювати в правильному руслі, щоб заробляти гроші.
Можна і потрясти трошки, і походити, і вибивати борги, і по судах звертатися, і по...
Так. Так. Купа є несанкціонованих порізок, але хто це має контролювати?
Є, брати представника влади, брати це, відкривай квартиру, я подивлюсь, що там в тебе і як.
Керівник. Вони мають на це право. Так? Так.
І починається
Так. Тоді до ми не тянемо до час від цей. Все
Так,
Ну добре, ну ми
ясно.
ми завжди говоримо.
зараз 200, ми 1 200 000 зараз їх перерахуємо, закрили, і вони собі такі листя. Ви нормально.
Ну до кінця цього року і ми до нас спокійно.
Ну, а
Нас за світло, а решта нас не цікавить.
За світло. Це за світло. Це суто йде за розподіл електроенергії.
Це суто світло, ми їм не повинні.
Мова йде.
Добре, а якщо міська рада це все погашує, вона не може сформувати ту команду, якусь там комісію, яка буде ходити ці борги шукати. Що це тільки вони можуть? То може, раз ми платимо борги, значить можемо і боржників шукати.
Пане Василь, ви готові ходити в комісію?
Я не готова, але я думаю, що є люди, які можуть ходити, вони не...
Не буду, я ходив свій час, як люди обзивали і прозивали, і ганили, і... Це так, то, не то, що світло раз прийшов і виключив світло.
Ну, почекай, газ так виключають, світло так виключають, а воду чого не може?
І газ виключив. А воду не може виключити, бо вода є комунальна власність міста.
А чого не може?
А світло є чи є?
Придумали, може. То віддайте приватникам, раз не можете виключити.
Приватне.
Ну, чуєш, що дати ліцензію купити.
Ну чуєте, мова йде в ліцензії.
Ліцензію здійснюють.
Добре, якщо бере приватний, то собі купує ліцензію приватну.
Та правильно, ми втрачаємо рік, розумієте, нам треба знайти такого приватника, який буде паралельно робити ліцензію, або інакше.
Я розумію, в чому справа. Діло в тім, що ми купимо ліцензію, і потім прийде якийсь чоловічок, який буде там керувати ту ліцензію. Це я гарантую 100%.
Так, так.
У нас так буде. У нас так все йде.
Я не спорю. Я нічого не спорю.
3 мільйони гривень – це великі гроші. Для той, хто заходить сюди.
Ні, ну ми говоримо ні про що. Ти кажеш, що світло можна виключити, а воду не можна.
Так. Так ні.
Можна запломбувати і виключити. І все, є місцеве, хай миється, хай платить.
Нема механізму, як ти заблокуєш воду?
Як запустили, так і виключили.
Ну та нема окремо, як чуєш, вода, то цілий будинок.
Нема окремої Подожди, я не буду.
Так, можна
Не платять, люди не платять.
Чого я хочу?
запломбувати так.
Так.
Ну,
Тож в тому, наприклад, в під'їзді не всі ж боржники, там, наприклад, є якісь 3-4 боржника.
Світло то тут на щотчиках раз, все.
і нема світла.
Но.
Але то будинок
Так само газ.
А будинку не можна, так?
складає за когось.
Я ще додам, що насправді боргів по водовідведенню каналізації, відсоток боргів від населення не такі високі.
Так.
Найвищі в них борги по квартплаті, благоустрій утримання будинків. От де найбільше боргів.
Ну,
У них
Там невеликі
але вони там
там,
кошти.
нічого не роблять, я так не платять.
ну вони от де там укриття.
Ну, вони по воді залазять в кабалу, бо вони мають великі втрати.
Так, вони показують великі втрати під...
Втрати показують великі, і все.
Та добре, ми це розуміємо, то ми нічого
Добре, все ясно.
Це нічого.
не... У вас більше нема питань ваших, так?
Ні.
Ні.
Добре.
Дякую.
Вікторія Ігорівна, давайте тільки ваші.
Так. Аптека.
Передачу майна перший це, так? Це аптека, так?
Так, а друге яке?
Перше передача майна, друге про надання дозволу на приватизацію.
А, то Наталія, бо я не знаю, то просто нашої начальниці вже нема, але я чесно скажу, я тому. Так, по аптеці.
Ні, чекайте, але я не знаю, чи це по аптеці.
Так, передача майна.
Це перше передачу майна, але тут є якийсь дозвіл ще.
Так, затвердити акт приймання передачі. Так. Мова йде про наше комунальне підприємство Галицька центральна районна аптека. Станом на сьогодні усі розрахунки з кредиторами по зарплаті, з пенсійним, з податковим вони проведені. У них все по нулях. Приміщення закрито, ключі в міській раді, акт приймання передачі вони нам передають на міську раду будівлю, гараж, два касових апарати, які ми купили в 2024 році, і блок безперебійного живлення, ну, таку зарядна станція, де буде підключення світла. Ми це беремо на баланс міської ради. Оце ми рішення.
Добре, а що той їхній, як підвал? Ну,
Там богослов'я.
Укриття.
угу.
Що з укриттям є, що воно таке залишається, воно йде в аптеці в укриття. Все разом, а воно і так наше.
Укриття буде, чи там буде будь-хто-небудь, укриття там буде, воно має свій номер, воно там мусить бути.
Ну, воно там є, підвал.
Прийде новий власник, він буде за нього відповідати, буде призначена відповідальна особа, яка має його.
То зараз нас тільки, що вони передають на міську раду, ми ще нікуди їх не.
Ні, тільки ми зараз беремо міську, потім от знову комісію, не знаю, як далі буде, то
Добре.
А ці всі, що там стелажі, ці всі холодильники, то все так лишається і це.
все стоїть.
Ну,
Ну, найцінніше передають тільки основні засоби, так?
те, що в них на балансі, холодильники, вони там трохи, вони були за віком, там якісь холодильники
Ми щось там
Ми щось
останні.
списували.
трошки списали тоді.
Пам'ятаєте, ми тоді спили, там такі холодильники, що ми навіть не мали що взяти.
Я знаю, 80-ті роки, 70-ті, це.
І стелажі, принтер такий, що він вже не підлягає амортизації, все.
Ну ясно.
А воно там все закрито.
Ясно з цим питанням. Добре.
Так, там нічого такого немає.
То все, там що слово.
Так, на приватизацію надати дозвіл ФОПу Бігуну Володимиру Михайловичу, який зараз це орендує, на приватизацію шляхом викупу нерухомого майна. Осмомисла, будинок 11, Галич, площа 31 квадратів.
Ну, але ми минулий раз це розглядали. На
Вони дивіться,
431 980 він буде платити, так?
ми програли це питання задали, так?
Ні, минулого разу ви вносили його об'єкти другого типу.
ну, внесли, а передавати на аукціон.
А цей раз вже йде на викуп.
Сума, яку він буде платити в бюджет, це буде 286 тисяч 100, тому що він зробив невід'ємне покращення на 143 тисяч 800, оскільки оцінка 431, більше віднімає менше, різницю він платить як за приватизацію, як ви.
Тут не багато квадратів не робили.
31 пише, так?
Ні, це діло,
Так же багато.
Добре, а там щось буде, ну його немає, щось там буде.
там вже дивись, якісь рекламу вішають, що скин хон, що там відкрито, так?
Вже відкрито бачу.
За контент, я бачу,
Вже відкрито, я бачу, хтось вже відкрилося.
Ні, питання не в ціні, питання
То мова хіба?
То там чи то де
тим, що людина під
Воно щось
Це що там не слово.
час військового стану покинула територію України.
я повністю з вами згідна. На той момент у нього є договір, був оренди, по закону він має право.
Так? Ну його немає, як ти його його.
Має довіреність сестра.
А адвокат, я вам зараз скажу, хто. Тут має бути, що він діє на підставі довіреності.
Що казали, що сестра.
Сестра приходила на рік.
Сестра має нотаріально завірену довіреність, напевно.
Ну, то все законно, якщо є генералка.
Представляє він Зелеський. Він ж виїхав не як втік, як СЗЧ чи щось таке.
Знаємо.
Виїхав він дуже так.
Добре, давайте слідуюче.
Ті прийдуть хлопці, не все розбирають хто.
Зелеський.
І хлопці на оцінку
Ну, сам всі, не може так бути, хто може один воювати, проливає кров і своє здоров'я лишає.
Зелеський.
Так?
Десь я.
А хтось тікає, заробляє гроші, приїжджає і тут фліртує. Ми не стоїмо там, їде машина, музика повним. Вони два пацани такі їдуть по 30 років. Міліція стоїть збоку і дивиться. Хліб точимо. Ну на що вони є тут?
Ну, ми знаємо.
Не грає малята. Тут читаю, що набої якісь сап ліквідували вже. Ці закони приймали, що війна в Європа, така не ліквідує Верховна Рада. Отак і ми живемо. Маємо всі отакі во.
А Озерецький, що дає?
Озерецький 31,4, чуть-чуть більше до 31, 31,4. Значить, та сама історія, оцінка проведена
Сам?
480, невід'ємно 154, бюджет буде 286 500.
Це майже ідентично, там більше
Так.
Там 0,4 квадрат, ідентично, так.
квадратура, так, то.
Так.
Вони вже то зробили, вони вже собі доробляють.
Ну, ну, розвалиться, так.
Вони і так би заварили, бо то таке приміщення старіше там.
Ну,
Ну це прекрасно
Там ще є сьоме питання ваше. Ще про включення об'єкту нерухомого майна.
а, так, пам'ятаєте нашу історію у Блюдниках?
знаю.
Так, ми зробили завдяки рішення виконкому, змінили цільове призначення, реєстратор поміняв житлове на нежитлове, і тепер ми взяли його на баланс, і тепер ми включаємо його з метою.
Ну, колись зробили таку помилку, перевели в житло і присвоїли поштову адресу, там, де нереально було її присвоювати, і скільки вийшло проблем з тим.
Так, проблем, коштів, щоб
Я знаю.
Що це за об'єкт?
це вернути.
Колишня баня була, колись був млин там, і там така баня пару квадратних метрів. Отака для всіх була баня.
Там, де виноробня з боку
В бані присвоїти, змінити, так, змінити цільове, зробити житловий будинок, присвоїти поштову адресу Галицька 2, дивіться.
Ну, це там, де засідка, так?
Так?
Угу.
Все, по базі житловий будинок не може він бути, там ні умов, ні, ну коротше. Ну так зробили колись було, треба було.
Так.
Але,
Але
Переробили.
та я знаю всю ту історію.
файно ми все переробили, зробили так, як має бути, не житлове, і тепер ми даємо його на приватизацію, на аукціон.
Нічого. Ну, так, бо то так, бо житло не можна було подати.
На аукціон. Це буде аукціон, до речі, не можна.
Ну.
І саме основне, що ми землю не могли
Ну, добре, так, ми
Купа хлопотів з цим.
зробити.
так.
Не так того приміщення, купа хлопотів.
Там приміщення аварійне.
То тут без слів.
У нас є висновки, такі ми
Давай, Володимир.
Ні, ну, все так.
замовляли експертизу, що воно не придатне для проживання, ми то все зробили.
Бо я знаю, що там, в чому вже?
Михайло Володимирович, передавайте розпорядження.
Так, я підписала договір.
Передаємо тепловізор військовій частині 7091 пташний парк з Вікторова Потужу і передаємо квадрокоптер Мавік 80-й бригаді. Велика причина каже, він, прошу, 80-й, не знаю, хлопчина з Хмельницького заїхав просто до нас і каже, такого голова його відправив до мене, каже, хлопці, поки ми виконуємо такі завдання, де не будемо говорити.
Юрист? Юрист багато? Юрист? Ну все, все ясно.
Він каже, треба, ну, є можливість. Стараємось допомогти.
Все ясно. Дякую.
Красавчик.
Ну, я.
Дякую вам, гарного дня.
Дякую. Маєте замовити.